Сьогодні про таке: пекло для окупантів від ураження складу БК в тимчасово окупованому Донецьку до знищення ворога під добропіллям. Американська зброя для України Вашингтон схвалив перший пакет військової допомоги Києву, профінансований союзниками по НАТО. Гучні заяви Трампа американський президент роздав вказівки Зеленському і Європі, а Путіна забув. Операція Східний вартовий. Відповідь НАТО на російську дронову атаку на Польщу. Про це і інше просто зараз. Привіт. Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. Почнемо з подій в тимчасово окупованому Донецьку. Там пролунали гучні вибухи. Надходить інформація про ураження складу БК окупантів. Партизани АТЕШ Паралізували залізничний вузол під Єкатеринбургом. Через пошкодження релейного обладнання залізниці є збій руху ешелонів на всіх стратегічних напрямках. Зокрема, через цей вузол загарбники доставляли на фронт БК, бронетехніку, паливо та особовий склад. Тим часом армія Путіна просунулася на Харківщині та Запоріжжі. Про це Deep State повідомляє. За даними аналітиків, окупанти мають певні успіхи у Куп'янську та поблизу Новойванівки. А от під добропіллям ВСУ влаштувало загарбникам справжнє пекло. Усі подробиці в сюжеті. Село оборони України нанесли точні удари по пунктах управління російських військ у Донецькій області. Під вогнем опинився і зазнав втрату особовий склад противника, включно з офіцерами та командуванням. А саме штаби угруповання військ центр та 41 ї загальновійськової армії. Ці формування саме зараз кинуто Кремлем на один із найнапруженіших напрямків у районі Покровська. Сам удар було нанесено ще 8 вересня. Проте відомо про його масштаби та результати стало лише зараз. Примітно, що всього за кілька днів до атаки, 28 серпня, ці штаби інспектував російський міністр оборони Андрій Білаусов. Його візит мав продемонструвати контроль над ситуацією. А на ділі українські ракети перетворили командні пункти на руїни. Удари по даних військових цілях суттєво порушують управління частинами та підрозділами Збройних сил РФ. Сили оборони України продовжують завдавати вивірених ударів по об'єктах агресора, щоб змусити Російську Федерацію припинити загарбницьку війну. Тим часом марні плани окупантів захопити Донецьку область розбилися об міць та злагодженість української армії. Ворог виявився не готовим ні до стратегії, ні до опору. Ні Українські війська перейшли до деокупації населених пунктів, послідовно вибиваючи росіян із зайнятих позицій і перетворюючи їхні спроби захоплення на повну поразку. На Добропольському направлінні силам оборони України вдалося стабілізуватися ситуацію після прориву російських окупаційних військ в українській території. Українським захисникам вдалося буквально відрізати так звані клешні – ділянки, де окупанти вклинилися в позиції сил оборони. У ході контрнаступу звільнено сім населених пунктів, включно з панковкою, раніше захоплених ворогом. Спроби росіян закріпитися на цих територіях виявилися повністю провальними. Цю операцію провів 225-й окремий штурмовий полк за підтримки підрозділів Національної гвардії з першого корпусу Азов. Всі займались ліквідацією цього прориву, і там, чи за декілька днів, це було ліквідовано. Зараз продовжується ця оборонна операція, зачищають їх. У ході боїв армія РФ опинилася в справжньому пекельному котлі і зазнала суттєвих втрат. За даними головного управління розвідки Міноборони, до тисячі осіб особового складу. Наразі Кремль намагається перекинути кращих бійців, щоб деблокувати оточені підрозділи. Проте результат усе одно передбачений. Сил оборони України на даному напрямку удалося створити оперативне окруження російських підрозділів, які були відрізані від от баз матеріально-технічного обезпечення. Але українські війська не лише стримують ворога, а й переходять до активних контратак на добропільському напрямку. Бійці буквально зносять усі спроби противника отримати позиції та нав'язати свій хаос в ході останніх успішних. контрнаступательных действий сил обороны Украины была деоккупирована очередной населенный пункт под что опять-таки значительно усилило позиции сил обороны Украины и не позволило российским оккупантам реализовать планы деблокирования окруженных российских групп и, соответственно, продвинуться вглубь украинской территории в направлении к админ границы Днепропетровской области. Ситуация тяжелая, изменяются буквально кожен час, але следует отметить, що на даний момент угрозы дальнейшего прориву російських окупаційних войск на направлении к кадмів границам Дніпропетровської області нет. Успішні контратаки Сили оборони проводять і на Покровському напрямку. Йдеться про два населені пункти: новоекономічне та дачне. Це зняло з порядку денного питання оперативного оточення на покровському напрямку. Крім того, є тактичні успіхи в районі населеного пункту Разіно. В районі населеного пункту Разіна відбувалося накоплення малоштурмових груп російських окупантів з селі давнішого прориву в направні населеного пункту Розінська. Розінська окупантам інтересно важливості встановлення непосредственного контролю. над единственной асфальтированной дорогой. Это по сути локации основные локации сил обороны Украины. То есть речь шла о возможности оперативного окружения сил обороны Украины и блокирования, соответственно, логистики украинских защитников. На данный момент данные сценарии российских оккупационных войск потерпели поражение. Крім того, сили оборони проводять контрдиверсійні дії, знищуючи малі штурмові групи, які прорвалися і намагалися закріпитися в міській забудові. Також українські війська деокупували населений пункт філія на адміністративному кордоні Донецької та Дніпропетровської області, тим самим зменшивши можливість просування ворога в лип Дніпропетровської області. Проте на жаль, тяжка ситуація зберігається на Костянтинівському та Лиманському напрямках. Окупанти намагаються солдат. оперативное окружение подразделения Силы обороны Украины на Константиновском направлении. Давление ведется с трех сторон. Со стороны Торецка, это бои в районе Дельевок и Ягуника, и, соответственно, на Часовьярском направлении. Кроме этого, оккупанты пытаются прорвать оборону Силы обороны Украины по трассе покровская константиновка На данный момент оккупанты контролируют господствующие высоты в Торецке и Часовьяру, що дозволяє держати поданівим контролем не тільки городською достройку Константиновки на соответственно оперативні телесіла оборони України. Є далі продвіження окупантів в направленні сірська і є продвіження окупантів в Серебрянському лісні. Зараз для українських захисників головне не дати ворогу жодної передишки. Злагоджені дії Сил оборони показують, що будь-яка спроба ворога прорватися та закріпитися обертається поразкою. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую. І слава Україні! За минулу добу Росія втратила щонайменше 1020 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 97 тисяч 450 солдатів. Крім того, за останні 24 години силу оборони України знищили п'ять російських танків, три бойові броньовані машини, 36 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Росія близька до скорочення видобутку нафти через атаки українських дронів. Про це повідомляє Reuters. Згідно з публікацією, компанія ТрансНЕФТ попередила своїх партнерів, що їм можливо доведеться самообмежуватися. За даними Reuters, ТрансНЕФТ вже скоротила обсяги зберігання палива у своїй трубопроводній системі. Сили ППО знешкодили 136 зі 172 БПЛА, якими російські терористи вдарили по півночі, півдню. Та сходу України. Крім того, окупанти застосували ракети Іскандер і С-300. На жаль, є влучання ракет та 36 безпілотників на 13 локаціях. Зокрема, на Кіровоградщині внаслідок нічної атаки на об'єкти інфраструктури без електропостачання залишилися десятки населених пунктів. Також зафіксовано пошкодження кількох приватних домоволодінь. Спостерігаються затримки потягів. Щодня триває російський терор. Щодня. Росіяни відкидають можливості закінчити війну, припинити вогонь і реально говорити про мир. Ми в Україні сприйняли позитивно всі пропозиції Сполучених Штатів Америки та президента Трампа щодо припинення усіх цих ударів та вбивств. Також Україна ініціативно пропонувала різні формати, щоб закінчити війну. Саме Путін зацікавлений у вбивствах. Щодня ця війна залишається тільки його війною, війною тільки Росії. Ми розраховуємо, що світ зробить з цього висновки, особливо після вторгнення дронів у Польщу, країну, яка є надзвичайно важливою для безпеки всієї Європи країну, яка так поважає Америку і президента Трампа. До Польщі ще повернемося, а зараз про те, що Вашингтон схвалив перший пакет військової допомоги Києву, профінансований союзниками по НАТО. Повідомляє Reuters. Згідно з публікацією, йдеться про перше використання нового механізму. Pearl. вартість пакету допомоги 500 мільйонів доларів. Крім того, Пентагон профінансував надання Україні 33 тисяч дронів зі штучним інтелектом. Про це пише Financial Times. згідно з публікацією. Ці БПЛА стійкі до РЕП і здатні розпізнавати цілі в реальному часі. Доставити їх в Україну планують вже до кінця 2025 року. А президент США тим часом. Продовжує робити гучні заяви. Цього разу висловився про те, що Зеленському доведеться укласти угоду. Я думаю, що мається на увазі угода з країною-терористкою Росією. Йому доведеться рухатися далі і укласти угоду. Доведеться зробити угоду. Зеленському доведеться укласти угоду. І Європа має припинити купувати нафту в Росії. Зрозуміло. Окей, щодо Європи погоджуюсь, купувати російську нафту це спонсорувати російську війну. Інше не зрозумів. Трамп роздав вказівки Зеленському і Європі, а Путіна забув. А чому? Що Росія має робити, пане Трампе? Може припинити вогонь? Ви поки підписуєтеся, я ще трошки пообурююсь. Чому американський президент так часто забуває про те, що війну розв'язав і продовжує кремлівський режим? Дивно, що найменше місцями підозріло. Країни Північної Європи та Балтії закликають своїх союзників спільними зусиллями змусити Росію припинити вогонь, перш ніж сідати з представниками кремлівського режиму за стіл перемовин і підписувати угоди про підтримку України і боротьбу з агресором. Далі. Скандинавські країни з Україною упродовж чинного 2025 року та наступного 2026 Норвегія виділить нашій країні майже 8,5 мільярдів доларів. Також Норвежці планують навчати українських військових та брати участь у захисті українського неба, виділяючи майже 700 мільйонів доларів на покупку систем протиповітряної оборони Петріот. Ще на 640 мільйонів Норвегія підтримає Україну у вигляді дронів та дронових технологій. Кожний скандинавських стран у них є своя яка-то изюминка. Но є самое главное общее. Это віра в Україну, це искренняя помощь, то що сьогодні очевидно, использование всіх методів, форм і форматів для того, щоб допомагати Україні. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що у Норвегії є великий досвід у захисті берегової лінії та моря, завдяки якому вона може допомогти українцям. У Данії ухвалили новий закон, який дозволить уряду України обійти понад 20 законів та регламентів, щоб прискорити будівництво об'єктів національної оборони. Серед них українська компанія Firepoint, яка виготовляє ракети Фламінго. Вони з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації підтримують Україну. Более того, це не просто фінансування техільних програм, це і ініціативи, которые. в данное время, прежде всего, помогают нашему военно-промышленному комплексу в своем развитии, в достижении каких-то новых проектов. Это инвестирование в наш военно-промышленный комплекс, это и внедрение инноваций в том числе. Ну, например, всем хорошо известна датская формула. Деньги инвестируются именно в военно-промышленный комплекс Украины. И, собственно, вот эта датская формула, она была первой в этом плане. И теперь по этой датской формуле, я еще раз напомню, она именно такое название носит сегодня, многие страны стали тоже работать совместно с Украиной, строить военные заводы, строить предприятия, привлекать украинских ученых, инженеров, разработчиков, привлекать наших граждан для работы на этих предприятиях. Швеція надасть Україні новий 20-й пакет допомоги на суму 836 мільйонів доларів. Серед зброї, яку передадуть, є 18 нових систем «Арчер» у продовження довгострокових програм. 3,6 мільярди доларів щорічно в 2026-2027 роках і 900 мільйонів доларів громадянського фінансування в період з 2026 по 2028 роки. Все, що касается, например, артиллерии, это це дійсно то, що влияет на ісход бою, це то, що допомагає в бою. Это то, что позволяет уничтожать не тільки живу силу противника, но и техніку а качество скандинавського оружия на іменно таких системах очень хорошо всім известно. Важливою для України є співпраця з Фінляндією. взять, например, президента Финляндии Александра Ступа, то он вообще, ну, наверное, наш постпред в администрации президента Трампа. Он в хороших отношениях, в дружеских отношениях с хозяином Белого дома. И я думаю, что многие инициативы, которые удается реализовать в очень непростом диалоге между Украиной и Штатами, в этом заслуга как раз и президента Финляндии прежде всего. Країни Скандинавії це міцні економіки, які з кожним роком війни в Україні дедалі більше збільшують свої бюджети на оборону, зокрема, з метою допомогти нашій країні. Таким чином, ці країни не лише допомагають Україні, а й створюють приклад для оборонної співпраці з нашою державою. У Києві відкриють постійне представництво Європарламенту. Про це сказала його очільниця Роберта Мецола під час виступу у Верховній Раді. Також вона заявила, що ЄС невдовзі ухвалить 19-й пакет санкцій щодо Росії. Зокрема, він стосуватиметься криптовалюти, банків, відмови від російських енергоносіїв та боротьби з тіньовим флотом РФ. Іспанія, Італія, Великобританія та Швеція долучаються до місії НАТО східний вартовий. Нагадаю, ця операція розпочалася у Польщі у відповідь на російську дронову атаку. Деталі далі. Іспанія, Італія, Велика Британія та Швеція оголосили про приєднання до ініціативи НАТО Східний вартовий, де вже беруть участь Данія, Німеччина, Франція та Чехія. Это означает, что в рамках НАТО будет отдельная программа, которая будет наполняться странами НАТО как финансово, так и организационно, учитывая те угрозы, которые сейчас есть от Российской Федерации. Все это происходит в результате инцидента, когда десятки российских БПЛА порушили повітряний простір Польши. Безрассудное поведение России крайне опасно. Росія нарушила воздушное пространство НАТО. Поэтому мы должны ясно показать нашу решимость и нашу способность защитить свою территорию и именно для этого предназначена операция восточный страж приєднання нових країн до східного вартового. Це звісно добре, але виникає питання: це лише політичний сигнал чи реальне посилення бойових можливостей НАТО? А политический сигнал того, що на европейская, как минимум, часть НАТО едина и готова синхронизированно отвечать на военные угрозы со стороны Российской Федерации. И не только. Но, с другой стороны, как я уже говорил ранее, это реальная возможность, учитывая всю опасность, которая исходит от Российской Федерации, ощутить современную войну и быть к ней готовым. Попри довгі роки обережного підходу і обмежених дій, НАТО тепер демонструє готовність діяти більш рішуче а головне, що Україна може в цьому допомогти. поэтому сейчас будут масштабироваться производство антидроновой на территории Украины. Начинают действовать более эффективно программы совместные между странами как Европейского Союза, так и НАТО отдельно да, в рамках вот этой инициативы «Восточный страж», для того, чтобы и на территории Украины проводился соответствующее обучение там персонала, ну и масштабировалось производство, ну и, скажем так, граница, НАТО, восточная граница, НАТО, Польша была максимально защищена. Такие решучие деяна то мают и позитивные моменты для Украины. Действительно, поляки осознали реальную опасность со стороны Российской Федерации и концентрировались на взаимодействии как раз с Украиной по отражению этих угроз. Тому що угроза і Польщі, і Україні, і НАТО, і європейському союзу від Російської Федерації абсолютно одинаково. І чим більше будуть синхронізовані наші відповіді, чим більше ми будемо совместно готові відповідати на російську угрозу, тим більше буде і сильні європейська безпека. Втім, поки на Росії запевняють, що ніхто не планував агресії проти Польщі, у самій країні все чудово розуміють. Ми не віримо в двадцять ошибок за одну ніч. Але тепер на російські дрони у Польщі точно чекатимуть. Та чи наважиться Кремль повторювати провокації, відправляючи до країн НАТО свої БПЛА? Російська Федерація може що достигла своїх целей, а на відкрила для себе горизонт бізонтвозможності і по суті уменьшила тут саме там болівий порок і можливість можливості какое то действие на состоянии страны ранее, абсолютно да кто трактувалась как эскалационно, ну как уже пороговая, да, поэтому я думаю, что що... А в Послідуючим Російська Федерація продовжить подобно і Тим не менше, у Кремлі ніяк не заспокоються. Тепер погрожують Польщі розділом через заяви про створення безпольотної зони над Україною. Навіть карту зуміли намалювати. І навіть після всього Кремль не зупиняє своїх погроз та провокацій. Дуже можливо, що тепер. Россия пойдет на понижение подобных действий, но переход в политико-дипломатическую плоскость. То есть Россия что показала? Россия показала по сути вбила кол между Европой и Штатами, протестировала безопасность НАТО, она довольно плохо себя проявила, и до конца не Сніпонятно, готово лісени штати оповняють злучення подібності п'ятої штаті. 14 вересня президент Польщі також підписав резолюцію про згоду на перебування в країні іноземних військ держав-учасниць НАТО. Наостанок -держав на головний треш російської пропаганди добірка маячні, яка лється в очі і вуха пересічних росіян на тлі їхньої безперспективної буденності. У російських новинах знову весело те, що відбувається, представляють так, що межа між реальністю і пропагандою розмита. Глядачі отримують звичну суміш гучних слів, спецефектів і державної казки. Наприклад, голова комітету з оборони Андрій Картополов оголосив, що Фінляндія швидше за Україну стає розсадником фашизму. У Держдумі погрожують, що безповідальна політика гельсінки може призвести до конфлікту, і це буде на совісті фінської влади. Нічого не тому що Фінляндія проводить крайне без політику. Кавочі не всего. И, э, по сути, она становится быстрее Украины настоящего рассадника фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот э, той участи и того положения, в котором он сейчас находится. Мы знаем, как защитить свои интересы, и мы готовы Любим варіантом розвити, ну і звичайно ж, Євробачення не дружнє, зате інтербачення своє рідне. Тепер дітям у школах розказують, що свій конкурс краще яскравіший і зі спецефектами. Тому Голівуд нервово курить у стороні. Наш конкурс він до такої степені відкритий. Всі країни, континенти, які можна. Це шоу ну самого високого мирового класу. Здіане з урахуванням, Всех последних достижений науки и техники, не побоюсь этого сказать. Там такие спецэффекты, которые. ну, даже Голливуд уже не снились. А представлять Украину доверили, конечно, шаману. Ну, а как иначе? Бильярдная аудитория ждет, чтобы почути песню «Я русский» в черговому аранжировании. Нашу страну представляет певец «Шаман», он же Ярослав Дронов, он же участник программы «Голос» на Первом канале. Мы очень гордимся тем, что наш подопечный достиг такого высочайшего уровня, и что именно его отобрал оргкомитет для того, чтобы он представлял Россию на этом первом конкурсе. Ну, и классика жанра. Если Якщо щось вибухнуло, значить на Росію знову напали. Навіть коли російські дрони падають в Польщі, це виявляється хитрий план підступної України. Нападають на Росію, тому що в Україні буксують справи ВСО. СОО. Вона топчеться на одному місці, а більше того, уходить, уходить до губ своєї країни. І це Зеленському не подобається. Ну і придумують всякі такі авантюри. пока как в Бучи было. И каждый раз одно и то самое. Реальность то, что показывают по телевизору, а решта фейки. Не происходит запуск беспилотников по польской территории. То что это... Нам это не надо. Если им надо, то, пожалуйста, <laughs> Может, могут фантазировать. На фронті він втратив руку, вдома втрачає все інше. Виплати за поранення, передбачені законом, намагається вичавити назад. Суддя, поліція, система, яка повинна захищати. Власне, лица, пожалуйста, этот момент в, в місті Приморського краю, На содействие судді з кримінальними елементами. Я отдал около 250 тисяч. У мене 150 оставалось. Рауф Хубалеев в той момент допомагав мені з ними розібратися, намагалися вернуть деньги, браслет, там і так далі. Золоті. Він не допомог, але за це взяв 150 тисяч. Я віддав. На парадах кричать про честь і повагу. По телевізору показують героїв. А в житті добувають вже вдома паперами, поборами, цинізмом. Военнослужащие, приезжающие з СССР. Свого... Ми приїжджаємо, а нас тут бандоси, в Уссурийске, в Владивостокі встречают і так далі. І от я руки вот, руки лишился. на я приїхав, а з мені бабки чихлят на. І так всю життя тут было на Дальньому Востокі. А Маргарита Семенян знову здивувала, порівняла сучасні репресії з історією 20-го століття. За Сталіна садили пачками, при Хрущові випустили. І тепер недобитки, у яких були діти, були онуки, і увага! Фінальний акорд. Цього разу доведеться добити. Знаєш, я пам'ятаю, мені розказувала моя мама, я була маленька, в сам на 90-х. І вона говорила тоді. Що в Польше страшно по русски говорити, але страшнее на Западной Україні. Їх при Сталіні посадили тысячами пачками. При Хрущові все всі ті ж тисячі пачки випустили обратно, правда? А в время їх так і оставили недобитками, поэтому в этот раз придеться добить. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте просто зараз. Поширюйте це відео і до зустрічі!